Так, друзі, як вам така чудо-панель? Виліз, вже вчепив її, протестую, покажу вам, як вона працює. Ось порівняно з камерою, ось дивіться, яка вона. Вчепив я її на сонячну панель, на сонячну сторону. І в нас тут ось таке кріплення йде металеве. Ну, не знаю, то не метал, щось таке. Ну, щось і метал, і не метал. Ну, воно закрашене, там особо не приглядався. Пізніше покажу вам більш детально. Ось тут у нас кнопочка увімкнути. Його увімкнули і спускаємося донизу. Це у нас така панель 3G, 4G роутер. Автономний, повністю автономний. В ньому стоять акумулятори там ззаді. Я вам пізніше розберу і покажу відео. А зараз на даний час я покажу, як воно підключиться до телефона. Так, значить, шукаємо наші Wi-Fi. Ось, бачите, пише MiFi 57 AA. От, набираємо. Все, зараз я введу пароль. Так, все, пароль я ввів і у нас все підключається. Ось дивіться. Все працює, все чудово. Інтернет повністю є. Ось наш інтернет. Все добре працює. Значить, ось так вона дивиться. Ось це у нас вигляд ззаду біля камери. І вигляд покажу спереду. Ось так вона збоку дивиться. Тобто її добре десь встановлювати. Можна і в лісі, але десь так, щоб було сонце. А, не сказав, що це за кабель. Значить, дивіться, кабель це у нас також для інтернету. Тобто ви собі можете також через кабель пускати інтернет. І встановити собі будь-де. В лісі, в полі, будь-де хочете собі встановлюєте і можете собі підключити декілька Wi-Fi камер, будь-що вам потрібно. Тому зараз я її знімаю, розбираю і показую вам, що там всередині знаходиться, скільки акумуляторів і як воно там все закрито, чи добре, якісно, чи ні. Але панелька дуже якісна на вигляд. Так, дивіться, ось відійшов я на 33 метри. У мене більше подвір'я не вистачає відійти. І покажу вам, що показує зі зв'язком з тією панелькою. Зараз тут трошки тінь десь знайдемо.
Ось дивіться, включена панель і повна. Повний зв'язок. Не втрачає ні однієї поділки. Ну, ось, значить, виходить 33 метри десь. Ось іду зараз до неї. Зараз ще перевірю вам, покажу, як в приміщення зайду, чи вона втратить щось, чи ні. І якщо втратить, то скільки, як вона стіни пробиває. Це також запитували і попробую вам це зняти. А кого цікавить така панелька, я просто її взяв для тестування. І якщо хтось хоче, можу її продати. Пишіть в коментарях, кого цікавить така панель. Так, ось дивіться, зараз я стою на відстані орієнтовно, не міряв, але думаю, відстані 10 метрів. І в приміщенні, получається, приміщення дерев'яне. У нас дерев'яне приміщення, ну і поділки воно показує, от самі бачите. Тобто, ну, 2, 3, деколи 4. <clears throat> Вже воно втрачає дуже багато. А заходив на відстань 20 метрів в муроване приміщення, не з цегли, а з блоків. І там взагалі зв'язку не було, не показувало. Тому якось так, якщо просто, я думаю, в себе ставити ну, десь на будинку, получається, якщо на будинку ставити в себе, то воно, в принципі, десь там буде вас добивати. Бо це я, бачите, я на стовп вчепив, це ще від стовпа відійшов десь 10 метрів. Тому, а якщо мурований будинок, то я вам навіть не покажу, бо в мене трошки далеченько стоїть вона, там зв'язку не показує воно.